Шановні жителі міста Богодухов, міська рада вітає вас з наступаючими святами і вітає не тільки на словах, і на ділі. З сьогоднішнього дня працює Центр соціальної допомоги. До цієї події причетні ці всі люди, які тут стоять, і ще дуже-дуже багато людей. І наші слова не розходяться з ділом. Оці всі соціальні набори получать ті люди, які потребують цієї допомоги, ті, які знаходяться в цей час в скрутних становищах. Я думаю, що це буде реальною дією, яка принесе задоволення і нам від своєї праці, яку ми зробили, і тим людям, які очікують Новий рік. Вітаю ще раз усіх з святом, і колектив до моїх поздоровлень присоединяється. Дякую. Шановні, я назву вас просто жителі міста, а саме головне, що активні жителі міста, які боліють душою за наше місто і роблять дуже велику справу. А справа це в тому, що ви не байдужі до проблем людей, і з вашої ініціативи було організовано це дійство. А дійство состоїть в тому, що люди повірять не просто в чудеса, а в чоловічеську доброту. Що є небайдужі люди, які готові прийти на допомогу тим, які потребують цієї допомоги. І я думаю, ну, можна багато слів казати, а можна зробити одне діло. І от ми з вами в місті зробили це діло. Я хочу ще озвучити, хто причетний до цього діла. Значить, колектив міської ради причетний. Отут є люди, ви потім їх ще будете бачити, ті, які будуть в цьому соціальному магазині працювати, це на безкоштовній основі. Кстати, озвучу, що це не за бюджетні кошти. Бюджетні кошти не дозволяють це робити, тільки за спонсорські гроші. Активну участь прийняв у цьому Скорик Олександр Олексійович, директор ТОВ «М'ясний», м'ясокомбінат в лице директора Облогіна Віталія Вікторовича, Салтовський м'ясокомбінат в лице керівництва. Значить, мукомельня у нас є в лице значить, Мастерной Іван Іванович, кому ще, Альона, пропустили. Олійниця Бондар Анатолій Константинович. Вот, значить, ну, всі люди, до кого ми звертались, ніхто нам не відмовив. І ще приємно, ті люди самі привозили, директора привозили вместе з жінками, і вони вже люди розуміють, що коли ти маєш бізнес, коли ти в цій житті маєш, скажімо, те, що не мають люди, цим потрібно ділитися. І оці люди пішли на зустріч, їх просто треба було організувати.
Вот. Я думаю, ми причетні до святої цієї справи і, скажімо, робимо святе діло. От. І зараз ви получите ці подарки, рознесете людям. Це те, що вважається від цього, як би сказати, вопроса. А саме основний вопрос, що я вас отут вітаю всіх з наступаючим Новим роком і хочу сказати, що людські відносини, не політичні амбіції, а людські відношення, те, що є, те, що нам Бог каже, те, що нам батьки в свій час сказали, що є доброта, справедливість, чесність, людяність, оці всі гуманізм, оці всі параметри, вони повинні виходити на перше місце. Ще раз всіх вітаю. Дякую вам за те, що ви являєтесь активними учасниками усіх громадських починань наших. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого. І надіюсь на подальшу співпрацю. І останні слова. Це проект не останній, це тільки початок. Початок, буде другий контингент, ми виберемо, буде друге направлення. Звісно, все буде залежати від того, як будуть надходити ця допомога, але те, що ця співпраця буде постійною, повірте мені, я вам це обіцяю. Все. Ще раз вітаю.
С Новым годом поздравляем и от всей души желаем, чтоб успешно вы трудились и мечты чтоб ваши сбылись. На протяжении чтоб года была хорошая погода, здоровье чтоб не подводило, и на столе у вас все было. Вот и я приехал к вам на праздник. Сани мои как по воздуху мчали, мне помогали метель и пурга, и на пути у меня расступались льдины, снега и тайга. Наступает Новый год, к детям Дед Мороз идет. Приезжает он из сказки в разукрашенных санях, дарит всем он смех и песни, нету праздника чудесней. Едет, едет Дед Мороз в ледяной коляске, с ним Снегурочка спешит из волшебной сказки.
Как хороша новогодняя елка, как нарядилась она, посмотри. Платье зеленым из шелка, яркие бусы горят на груди. Дерево лучше нигде не найти. С елкой хорошей и праздник хорош.
Ничего нет интересней, чем такой вот день чудесный, зимней праздничной порой, повстречаться с детворой, с Новым годом их поздравить, вместе с ними праздник справить. Пусть елка огнями нарядно сияет, пусть радостный смех никогда не смолкает, и пусть будет радостный весь этот год. Уж очень вы все симпатичный народ. С Новым годом! С новым счастьем!